Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-Трактор з мотоблока. Е, відновлюємо токарний станочок помалешеньку. От трапилась у нас така як би сказати, ситуація. Е, вал на електродвигуні ходить взад-вперед, ну, вправо-вліво шатається. Замінили підшипнички, все тут як не може бути, поставили, е, все передивилися, все нормально, все працює, Шківа там перепресовували. Ну, щоб обрати оцей лют, може комусь знадобиться, взяли просто з проволочки, троєчки. Вирізали отаке. вирізали кусок проволочки, відрізали і вигнули таке колечко по діаметру. Туди раз ми його поставимо, потім такою кришечкою закривається ця вся справа. Я думаю, буде, буде тримати і не буде люфтити туди-сюди, бо вал ходив вліво-вправо. Якраз подивилися в цю сторону, його треба підкласти, подумали, що з цієї сторони треба ні, якраз з цієї сторони ну, от така справа. Відновлюємо ось такий токарний станочок. 1 М61. Ось в такому стані він. ну Скоро буде запуск. Досить непоганий станечок, в непоганому стані, можна так сказати, станочок. Будемо бачити, що з його вийде. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.